<clears throat> Рубрика «Піймай хоч щось» продовжується. І так я піймав Луну, Пандору, Кухуліна. Ну, четвірки сипить, типу добре. <laughs> Типу, заплатіть гроші, щоб отримати емблеми, а потім ще заплатіть, щоб ці емблеми витягнути з героїв. Поміняйте їх на 50 тисяч їжі і заліза. Знову емблемки. Нормально. Шива. Качав я його, качав і не докачав. А от Івальді не качав. Якось так подумав, що, мабуть, не той герой, заради якого варто щось витрачати ресурси. А Сехмета, між іншим, качав. Потім згодом, здається, десь згодував. Ну, це вже пішли трішки нерви, четвірочки, четвірочки і гіпомедонт. П'ятий сезон. Нормальна така річ. Гарні тут герої, бомбезні, імбові, можна сказати. Ну, мабуть, половина героїв п'ятого сезону, я вважаю, що імбові в чомусь. Там Айон по-своєму, оцей Кокопелі, це теж пушка, що в нападі, що в захисті. Просто бомбезний. Сет теж бомбезний. <laughs> Але хотілося какапелів. Або б хоча б оцього нового червоненького. Благо карма можливість давала призивати. Акція на акції, Новий рік. Тересів можна було наловити штук 50 чи хіонерів. Гарний, між іншим, до речі, герой, якщо без якогось там відхилу. Турік може постояти, ще якщо без зелених. А між іншим, ми пішли в сезон п'ятий отримати свого Кайсарба 25-го, мабуть, а можливо і більше. Що цікаво, от на п'ятому сезоні героїв сезонних накидують. Правда, ці герої трійочки і четвірочки. <laughs> П'ятірочки випадають досить часто стандартні. Чому так? Я не знаю. О, Катберт теж гарна трійка. Але ж не за трійками ми сюди прийшли. Ні, точно не за тим, щоб отримати Тідея.
Сезонка. Крута сезонка. Якщо взяти всі інші, мабуть, це сама крутіша. А тут падає не сезонка. Емблеми ще й, здається, це ж паладін. Такі собі. Не дуже потрібні емблеми. Рахувати вже не рахую, тому що, по-перше, не всі призови записував. По-друге, от за що я кажу на п'ятому сезоні. Трійки сезонні летять на раз-два. По-друге, не бачу сенсу. Як для себе я прикинув, що явно не одну сотню я круток зробив в цьому місяці. І поки що отримую пелеїв <laughs> пачками. Пелеїв, тідеїв, квасірів. Ще можуть підкинути щось на емблеми. Ну, не цей раз, Еос. Так цікаво крутиться, крутиться, думаю, жовте. Хоп, щось гарне. А тут знову емблема паладіна. Вже коли ти декілька років програв цю грульку, то четвірки тебе не радують. Хіба що, якщо виходить новий сезон типу п'ятого, наловити там четвірок для всяких турнірів, тому що, як правило, вони імбові. Ну, на п'ятому сезоні і трійки імбові в своєму секторі, але трійками ти сильно титанів не наб'єш і сильно на війнах не пограєш. Якогось гарного результату з Івальді не покажеш. Крутиться п'ятий сезон. Фіоловий Нізар, не до Нізар. Майотан гарний герой, але що я зроблю? Він у мене фуловий на всіх еволюціях вже давно. Досить давно. Так, повертаємось знову до п'ятого сезону. Бубух. Ще один Нізар. Лише трієчний. Імба, можна сказати, серед трійок. Один єдиний стопор. Верніше блокіратор ульти. Тому що ці поняття стопор, блокіратор у мене досі в голові якби розпливаються. Стопор мани — це типу гульвейк, да? Можна назвати. Ось. Цікаво, да? Трійки нестандартні, а п'ятірочка на тобі стандарт хірончик. Нормальний хід? Нормальний. Чому ні? Агамемнон.
Еріда. Накидали так, щоб мало не казали. І <laughs> нестандартна сезонна трійка. Були в наші призиви артефактів. Одна трієчка, друга трієчка, третя трієчка, четверта четвірочка і ще одна трієчка. Але ж ми не зупиняємось. Поїхали на вежу. На вежі теж призов, звичайно, бімба. Жодного героя з вежі немає. Поїхали в сезонку. Тудух, маємо Серевею. Тудух, ще одну. Ото карма розщедрилась. Ще й Лівію дала. О, тюр. Мрія, мрія довгострокова моя. Бомба. Елена, Сусану, Мулан. І ось він. Те, за чим я ганявся. Те, чого варто було б отримати від карми. Можна сказати, в цілому зовсім недорого отримав я Панопея, імбовий герой. Радий, можу приймати привітання. Дякую всім за увагу. <laughs> Будемо пробувати ним грати.